Нарешті якась ярка мапа, яскрава мапа. Так, тут Таллін може больно дати і купа лінкорів.
Klart för strid. Klart skepp.
Але прикол, от у них немає меців і немає кораблів, які без ХП. У нас два меца, тобто, по ідеї, у нас, в принципі, відразу якби немає не те, що переваги, а навіть немає рівних складів, то що в них ХП на команду більше. І, в принципі, якщо лінкори Меца зафокусять відразу, то його швидше розвалять. Якось це не прикольно. Типу, у нас відразу просадка йде по цьому по ХП кораблям. Як то це не прикольно. А що есміків немає, я бачу, да, підлодка тільки є і все. А де підлодка? На тій стороні, значить. Так, там Венето. Коротше, треба лінкори дивитися, лінкори. Кампань швидка така. О, підпалив її.
Тоне, тоне. Ти попав трошки. А, блін, не дострибну сюди, не достану. Шампанька досі горить. Ангел преться. А він аж а не видно його. Так, а це не good. Він дивиться в мене вже. Ну, під пальчики. І все прокнулось на іншому кораблі. Так, от ті типи виходять. Воно мець відхилився уже як. Куда ти форсаж включив, алло? А, ти прям стоїш. Він кого в Рішельє стріляє. Нормально він йому вкинув. Ну, підпал, підпал, підпал. А, хуй там, блядь, я не підпал. Так, есть. Тепер цього типа. Женчик, тебе ця шампунь виходить зліва. Ну, пробувала принаймні.
Цікаво. Розпиляємо Онхолда перед тим, як він розвалить Рішельє чи ні. О, нормально він його підпалив.
Fienden leder.
Так, не вийшло, походу.
Fienden håller på att vinna.
О, нарешті підпал. Попав, звісно.
Kontakt. Fientligt slagskepp. Fientligt slagskepp förstört.
Так, тепер оця штука.
Kontakt. Fientlig kryssare. Alla maskiner i normalläge.
Підпалив. Вінетто, Вінетто, треба пилять Вінетто потихеньку. Ось літака збив.
Fientligt slagskepp upptäckt.
Ось ще підпал. Так, тепер шампуньку. Треба пробувати. О, ще підпалив, типа. Подивиться, що воно пливе. Ага, я поняв. Так, там точечку продавили, конечно. Ой, хорош. Хіпер, Таллін, Тонне, Владивосток, Атлантико і Лексингтон з тої сторони. Треба точку С отжимати. Я попробую сюди підпливти трошки.
Uppfattat. Kommer till undsättning.
Так, там Хіпер і Таллін. О, Таллін фуловий взагалі. О, а що це там крейсер робить, тоне? Де він там взявся? Так, що там Хіпер? У нього 11. Таллін 11. Ну, того РЛС є.
Так, хіперочок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як це кастрюлі підлодку розвалили. Вона ж плила прям під водою. Жесть.
Alla maskiner högsta fart.
Як це називається?
Fientlig kryssare.
Так, я вже должен пристрілятися в тебе, по ідеї. Ну, не розумію, як кастрюлі розвалили підлодку, яка була під водою, навіть не на перископній глибині. Просто пливла, ну, типу, в хрестику. Так, давай, наверное, кіпера будемо стріляти, бо то ми Аліном. Так, він горить.
Kontakt. Fientligt slagskepp.
Так, есть.
Vi har sänkt en fientlig kryssare.
А цей типчик. А, треба підпливти трошки. Так, хорош.
Alla maskiner i normalläge.
Так, зараз я вже в нього буду стріляти. Аліна в цього.
Ну, удачі той фугасами будеш довго мене стріляти. Балтика, ти ж должна вообще його розвалити ББшками своїми. Примочку дали. Хорош. Хорош прям так. Йдемо на цих типів. Їх двоє, Лекс лишився. Балтика, ти жива? Жива. Ну, Талін був на фугасах. А от япончик був на ББшках перед цим. Я не знаю, що йому так хотілося ББшками стріляти. Хто там був? Хто не там? А, не япончик, хіпер був на ББшках. А, я поняв, що я не достаю до нього, він аж там. А з якої сторони авік літає? Ой, хорош!
Väl kämpat.
А, я не перекину. А, тут ще одна скала. Диви, як Владик, блін. Ну, попав в нього. Чи щось там попадає? Хорош. Так, точечку треба брати. Ага, Лекса там аж.
Alla maskiner högsta fart. Inta området.
Да, я туди пливу.
Kommer till undsättning. Jag skyddar dig igen.
Так, ну що, фактично цей бій виграли. Венгарда він.
Slaget är slut om 5 minuter.
Хто його зна. Може завалить, звісно.
Так, а де він стоїть? Десь тут за островами, походу, наверно. Десь в тій стороні.
Håll ut! Hjälp är på väg!
Давай, да, Кага, полети, посвіти його. Ну да, десь він от. А, ні, от сюди десь отут він де-то. Угу. Стоїть собі такий спокійний. Так, попливемо цей пролів тоді. Ой, нормально йому. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце тобі так.
Alla maskiner i normalläge.
Так, зараз вже зайдемо сюди. Ай, блін, не встиг. А, він його розвалив, я поняв. Хорош, Венгард, хорош. Ах, ну що? Файний бій такий файний був. 34 500. Нищівний удар. А кому я нищівний удар зробив? А, підлодки. Іде.